Портрети, виконані сухим пензлем, можна побачити в холі міської ради. Там відкрилась виставка графічних робіт вінничанина Юрія Нужди. За словами художника, малювання в техніці сухого пензля стало популярне завдяки вуличним художникам. Фарби втираються в папір або тканину напівсухим пензлем. Коли фарба висихає, зображення стерти неможливо навіть гумкою. Усі роботи Юрія чорно-білі. Далі у сюжеті.
Ось так відкрилась персональна виставка Юрія Нужди.
Я начал рисовать, ну, неосознанно, просто сама рука взяла карандаш, начала рисовать. Потом я пришел в художественную школу, получить какие-то основы, то есть чтобы это на чем-то основывалось, мое рисование. Узнал какие-то элементарные правила, и это мне облегчило передачу вот настроений, которые испытываю я, глядя на вот окружающий мир. Даже могу послушать, например, музыку, она меня вдохновит на какой-то портрет.
Наскільки таке враження, що не хочеться звідси йти зовсім. Хочеться дивитись ще раз і ще раз проходити коло і дивитися на роботи знову. Такі наскільки класні і, не знаю, і захоплюючі. Дуже сильне враження залишають після себе.
Виставка картин у холі міської ради триватиме ще тиждень. Ольга Гончар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.